Куди нарешті я приїхала і що <laughs> ніколи б не побачив той письменник Йокай Мор, це термальні басейни. Вони звуться Жайворонок. Погода в нас прохолодна, і тому можна завітати до цих басейнів. Там зараз ближче, коли я підійду, ми це все побачимо. І от тут є і отелі, можна зупинитися на декілька днів або на день. І в нас тут є ресторан «Жайворонок». І ще там є винний підвал, де можна випити вина. Отак. Друзі, термальні води «Жайворонок», там термальні басейни в нас. І далі, далі там теж і нові басейни будуються, і старі басейни теж будуються. Ну і ще раз кажу, тут є готель, і тут є у нас ресторан і просто саме вхід в термальні басейни. І тут, якщо вас не влаштує ресторація, то тут є кафе «Ларк», що перекладається з угорського «Жайворонок». І ми зараз подивимося меню, що вони можуть запропонувати. А тут у нас легенда про озеро Синевір. Отак. Ну, зараз узнаємо.